Друзі, вітаю! Христос воскрес! Продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ з 13 по 16 вірш. Двоє з них, йдеться про учнів Ісуса Христа, ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоби його не впізнати. Ми з вами прочитали, що Ісус Христос почав являтися вже учням. І ми з вами прочитали перше таке з'явлення Ісуса Христа своїм учням в цьому розділі. Це саме перше з'явлення в цьому розділі. І коли Ісус Христос почав йти поряд з цими учнями, вони його не впізнали. І тут для нас надзвичайно важливий факт про Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Воскресіння Ісуса Христа, ми з вами вже багато разів про це говорили, дуже сильно відрізняється від будь-яких інших воскресінь, які відбувалися до Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це воскресіння першої людини останнім воскресінням. Ісус Христос воскрес в прославленому тілі. Ісус Христос прийшов на цю землю і взяв на себе наші гріхи. І Ісус Христос безгрішна людина, але через те, що Він взяв на себе наші гріхи, Він ніс на себе, в тому числі в своєму тілі, наслідки наших гріхів. Тому що Ісус Христос хворів, страждав, тому Ісус Христос дуже багато переніс болю в своєму тілі, і ми знаємо, що Він був розіп'ятий і Він помер. Але ж Ісус Христос воскрес в прославленому тілі. І ми з вами бачимо в кожному з'явленні Ісуса Христа, що коли Ісуса Христа вперше бачили ті чи інші люди, вони його геть не впізнавали. Такого не ставалося ані з Лазарем, але з донькою Яїра, з іншими людьми, які воскресли таким воскресінням, після якого люди ще раз вмирали через деякий час, а потім всі вони повстануть в останнє воскресіння разом з усіма людьми, які жили на цій землі. Але ж ми бачимо, що Ісус Христос воскрес посеред історії людства, і Він воскрес вже в прославленому тілі. Це для нас надзвичайна новина. І вона нас багато чому навчає, і це надзвичайно практична новина, це надзвичайно практичний факт. По-перше, ми з вами бачимо, і Слово Боже стверджує для нас це, що Воскресіння, якого ми всі очікуємо, про яке навчає Слово Боже, Воскресіння, яке відбудеться в останні часи, вже почалося. Це означає, що останнє Воскресіння, Воскресіння мертвих, після якого вже ніхто не буде помирати, я зараз кажу про тих, що вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя і мають вічне життя, Воно впритул наблизилося до нашого часу, і це має нас просто не просто здивувати, це має змінити наше життя, це має змінити наші пріоритети, це має нас надихати, це має бути нашою втіхою, нашою надією, нашою мотивацією, тому що Ісус Христос, Воскресіння Ісуса Христа, це є засудження всьому способу життя цього світу, всього способу життя цього світу, тому що Ісуса Христа розіп'яли, не приймавши Його проповідь, не приймавши Його як царя, через те, що люди не хотіли визнати Ісуса Христа своїм царем, покаятися перед Ісусом Христом, визнати себе винними перед Ісусом Христом, прийти до Ісуса Христа в покаянні для того, щоб саме через Ісуса Христа примиритися з Господом, мати прощення гріхів і вічне життя. Але ж Воскресіння Ісуса Христа говорить про те, що Ісус Христос переміг, говорить про те, що саме Ісус Христос є царем, якого ніхто не може скинути з його трону. Воскресіння Ісуса Христа говорить про те, що Ісус Христос всемогутній цар. Воскресіння Ісуса Христа говорить про те, що Ісус Христос має силу та владу встановити в творінні Боже правління, Царство Боже, і принципи цього царства, і життя цього царства, і спосіб життя цього царства, а саме любов, вони геть протилежні способу життя цього світу. І для того, щоб нам жити в цьому світі, ще в грішному світі, за принципами Царства Божого, нам потрібна супермотивація. І ця супермотивація – це Воскресіння Ісуса Христа. І ця супермотивація, вона походить не просто від нашого усвідомлення, вона дійсно походить перш за все від того, що ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя і народжені згори. Але ж саме мотивація на свідомому, розумовому рівні, вона походить від пізнання Ісуса Христа, пізнання Воскресіння Ісуса Христа, пізнання сенсу Воскресіння Ісуса Христа. І я дійсно надихаю сьогодні кожного з вас і змотивовую кожного з вас досліджувати Слово Боже. Це має бути нашим пріоритетом, тому що вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя – це не просто виконувати певні обряди, це не просто знати певні відповіді, це не просто знати певну логіку або обставини життя Ісуса Христа і події життя Ісуса Христа. Це не просто знати правильні відповіді на правильні біблійні запитання. Вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя – це означає все те, чим живе цей світ, що він вважає важливим, що він вважає цінним, задля чого люди покладають в цьому життя свої зусилля, свої життя. Заради Ісуса Христа вважати нічим, служити Ісусу Христу, любити Ісуса Христа і жити тими уявленнями, тими принципами, тим світоглядом, тими цінностями, які є в Ісусі Христі, а саме Божими цінностями, тому що Ісус Христос є втіленим Господом. Тому надихаю, щоб всі ми, вже віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя, оновлювали своє пізнання Воскресіння Ісуса Христа. Чим більше ми пізнаємо факт Воскресіння Ісуса Христа, чим більше Він нас докорінно, знаєте, здивує, чим більше Він нас вразить, чим більше і чіткіше ми побачимо, що в історії людства 2000 років тому відбулися неймовірні події, але вони стали реальними, фактичними подіями нашої історії, тим більше наше життя буде змінене в подобу Ісуса Христа. Ми будемо ще більше розуміти Ісуса Христа, ми будемо ще більше любити Ісуса Христа, ми будемо ще більше відчувати це дихання Царства Божого, яке наблизилося в Ісусі Христі, і ми чекаємо остаточного наближення у всій повноті. Тож будемо з вами пізнавати Воскресіння Ісуса Христа. Не будемо з вами просто відмахуватися і казати, я вже вірю в Воскресіння Ісуса Христа, все нормально, я знаю, що Ісус Христос воскрес. Якщо моє життя, воно не змінилося після пізнання Воскресіння Ісуса Христа, якщо Воскресіння Ісуса Христа не стало фундаментом і рушійною силою цих змін, я ще насправді так, як належно, не пізнала Воскресіння Ісуса Христа, а значить і самого Ісуса Христа. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа, значення Воскресіння Ісуса Христа, і будемо ще більше змінюватися на підставі того, що відбулося в Воскресінні Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки щодня разом, тож запрошую доєднуватися. А також запрошую підписатися на цей канал, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тиснути на дзвіночок, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя і через це мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.